Не знаєте, з чого і як почати інвестувати? У мене для вас хороші новини. Ви на правильному шляху. Вітаю! Мене звати Вадим. Хочу зізнатися вам, що власне мене привело у сферу інвестицій. Знаєте що? Це перш за все бажання жити своє найкраще життя. А ще мені хотілося мати впевненість та вплив на те, яким це моє життя буде навіть у найбільш віддаленому майбутньому. Тож, маючи вже чималий багаж знань та власний практичний досвід, поділюсь із вами базою, без чого не варто починати інвестувати, та крок за кроком проведу на лінію старту. Ну що, запрошую провести кілька наступних хвилин разом. Ось перші десять кроків, які необхідно зробити, щоб сміливо стартувати свій інвестиційний марафон. По-перше, сформуйте свій резервний фонд. Це справді важливо. Це ваш запас міцності на випадок турбулентності, так звані гроші на чорний день. Те, що важко та неможливо передбачити. Така фінансова подушка безпеки мала покривати від шести до дванадцяти місяців ваших звичних витрат. Крок два. Позбудьтесь боргів, якщо у вас вони є. Інвестування на кредитні гроші – погана ідея. Третім кроком проведіть аудит своїх доходів та витрат. Ця нескладна, але практична вправа допоможе вам правильно оцінити свої інвестиційні можливості. Мова про розрахунок суми коштів, яку ви могли б стабільно інвестувати без втрати якості життя. Крок чотири. Сформулюйте свої фінансові цілі. Навіщо вам інвестиції? Якої мети, інвестуючи, ви бажаєте досягти та який вплив на ваше життя це матиме? На цьому етапі важливо саме оцифрувати свої бажання та визначитися зі строками їх досягнення. Давайте на прикладах. У сорок років я планую придбати авто вартістю двадцять тисяч доларів, а в п'ятдесят п'ять років хочу вийти на пенсію з капіталом шістсот тисяч доларів. Чому саме шістсот тисяч? Такий рівень капіталу дозволить покривати всі мої поточні витрати, а це дві тисячі доларів на місяць. Тут важливо, що у кожного із нас будуть свої цілі, але є те, що об'єднує всіх. Це бажання мати можливість підтримувати свій звичний спосіб життя у літньому віці. Ключик до цієї мети – накопичити достатньо капіталу протягом періоду свого активного заробітку. Наступний п'ятий крок. Зрозумійте своє відношення до ризиків. Не ігноруйте це. Пройдіть нескладне тестування, визначте свій ризик-профіль та відчуйте ту межу ризику, яку ви готові приймати. Часто на словах ми здатні приймати і глибокі просадки, і терпіти збитки багато років, але коли в реальному житті ризики реалізуються хоча б частково, наша психіка може легко взяти верх. Пам'ятайте, чим вища прибутковість інвестицій, тим вище ризик. Не допускайте поширеної помилки новачків. Інвестуйте лише згідно свого ризик-профілю.
Крок шість. Сформуйте власну систему інвестицій. Створіть свій фінансовий план. Це буде вашою дорожньою картою, що покаже ефективний шлях для досягнення ваших цілей з врахуванням ризиків та поточних активів. Такий план дасть відповідь на питання, куди, скільки та з якою дохідністю потрібно проінвестувати, щоб отримати капітал, якого буде достатньо для фінансування своїх цілей. Сьомий крок про інвестиційні інструменти. Підбирати їх важливо у відповідності до конкретних цілей. Вирішальне значення тут будуть мати, для прикладу, валюта, строк, пріоритетність цілі та, власне, ваш ризик-профіль. На цьому етапі вам обов'язково знадобиться трохи теорії та розуміння залежностей. Не полінуйтесь отримати знання про те, як працює ринок та світова економіка в цілому. Хоча дам вам декілька практичних порад прямо зараз. Дотримуйтесь принципу диверсифікації як по інструментам та класам активів, так і по галузям та географії вкладень. Це можуть бути локальні українські активи для коротких цілей та інструменти світового фондового ринку при наявності більш тривалого горизонту інвестування. Щоб захистити активи від курсових коливань, валюта вкладень має відповідати валюті споживання. Ще раз наголошу: спочатку цілі, а лише потім інструменти. Недотримання цього принципу може призвести до негативних результатів. Восьмим кроком обираємо надійного брокера та відкриваємо брокерський рахунок. Для купівлі активів на світовому фондовому ринку таким брокером може бути Interactive Brokers. Він відкриває рахунки українцям, надає доступ до різних класів активів по всьому світу та пропонує мінімальні комісії. Відкрили рахунок? Вітаю! Поповніть його та купуйте активи відповідно до свого фінансового плану. Крок дев'ять та десять. Регулярно докуповуйте активи за вашим планом та періодично їх ребалансуйте. Змінилися життєві цілі? Не проблема. Коригуйте їх у фінансовому плані та гнучко адаптуйте свій портфель. Ще важливо, відслідковуйте проміжні результати. Хваліть себе за пророблену роботу. А зі зростанням вартості активів отримуйте відчуття стабільності та впевненість у майбутньому. І знаєте що? Щоб почати інвестувати, не потрібні великі статки. Навіть сто доларів – це достатній стартовий капітал. Сума інвестицій не найголовніше. Строк інвестування та регулярність вкладень – ось що має ключове значення. Саме час дає можливість мультиплікувати в геометричній прогресії ваш результат. Ще раз, час. Ось що багато у чому вирішує кінцевий результат. Не зволікайте, не відкладайте рішення про інвестиції на потім. Ви вже прямо зараз зробили активний крок у правильному напрямку. Тож не зупиняйтесь. Слідкуйте за нами на каналі «Сімейний бюджет» або приходьте до нас на індивідуальний пакет супроводу в iPlan точка U A, де персональний фінансовий планер вас за руку проведе по всім крокам та допоможе сформувати фінансовий план під ваші життєві цілі. До зустрічі!